Давайте тепер розберемось про унікальність цього танка. І, по-перше, він має двадцяти, сто двадцятиміліметрову гармату довжиною п'ятдесят п'ять калібрів, в той час як Abrams і Leopard два вони використовують сорок чотири калібри. Тобто Challenger має найпотужнішу гармату і, до речі, за стандартами НАТО вона вища. Таким чином, він використовує, ну, другі боєприпаси. Тобто Challenger два потребує своїх боєприпасів, таких як бронебійно-підкаліберних, осколково-фугасних, і унікальністю є те, що вони використовують снаряди HESH, тобто бронебійно-фугасних. Принцип дії цих, цього снаряда HESH у тому, що він розмазує по броні чи по поверхні укріплення вибухівку.